Доброго вечора, друзі. Вітаю. Вітаю і дякую за вподобайки, коментарі, за те, що ділитесь нашими етерами. Я дякую вам за підписку на Instagram, Telegram, Facebook, YouTube, Майстер Овен Стефан і Майстер Овен Стефан Academy UK. Два YouTube. Будь ласочка, підписуйтесь. Користуйтесь на здоров'я, на добро, на любов, на багатство. Дякую за те, що підтримуєте і починаєте день з нашими налаштуваннями щоранку. І дякую, що вам цікаві мої роздуми ввечері, мої монологи. По-іншому не скажеш, так, це мої монологи, хоч вони і у прямому етері. А так як це прямий етер, будь ласочка, поставте вподобайку, поставте коментар, напишіть, звідки ви, з якої країни, де ви зараз перебуваєте. І, будь ласка, прошу коментарів на Master Oven Stefan Academy UK. Через Google перекладач ставте коментар, будь ласка, англійською мовою. Так буде YouTube смачніше. Ну і, звісно, і нам буде приємніше. Я запрошую вас на навчання в академію, я запрошую вас на проходження марафонів <clears throat> в телеграм-чатах. Отже, питання таке, знаєте, де-інде ви, у вас відкривається бачення, відчуття, почуття, та інде вам в прямому сенсі дають інформацію, яка має бути перевірена. Ну, ось недавно мені написали питання, здається, навіть не учениця, просто людина, я відчув, що вона в небезпеці. Їй з мережі незнайома людина з онкохворобою на останній стадії написала пропозицію перерахувати їй величезну суму грошей.
Відмовитися було важко, але людина засумнівалася, і мені вона написала інше питання. Чи можна вилікувати людину? Вона бажала їй добра. Але вагалася, чи приймати в дар такі кошти. Я коли переглянув ситуацію, мені відразу пішла інформація, що це скид хвороби. Що таким чином, отже, будьте уважні, що вам дають і яким чином, і з якою метою. Завжди запитуйте, коли до вас на тонкому плані, тим більше, хтось звертається, ви, як я навчав вас на першому ступені академії, перевіряйте, хто з вами спілкується, які сили, з якою метою, що хочуть вам дати, що у вас заберуть за це, яка буде оплата, яка ціна, який контракт ви укладете, погодившись на той не начебто дар, який вам дають. Тому будьте впевнені, що дійсно дар є даром. Я несу відповідальність за те, що наші безкоштовні відео – це дійсно дар, який не вимагає від вас ніякого відтоку енергії, і ми не збираємо ваших енергій. Це вже і збоку перевірено багато разів групами майстрів різних, і вони визнали, що ми нічого не беремо навзаєм, у нас іде чистий дар від нашої академії, від мене особисто, і ми маємо право на цей дар, ми маємо право дарувати зцілення, і ми даруємо його. Отже, тому я вас дуже прошу, завжди перепитуйте, перепитуйте у Всесвіту. Найпростіший момент – це ваш маятник. І ви собі, да, дійсно, от інколи була зараз такий випадок, не так давно, жіночка користується маятником і в відчаю, маятник мені бреше, я брешу. Та ні, просто інколи ваша воля і ваша фантазія продавлює навіть маятник. І він вже говорить те, що ви хочете чути. Тому просто ви маєте в чистоті і нейтралі запитувати запитання. А так ви задаєте, запитання, наприклад, чи кохає мене там вказана особа, і ви дуже хочете. Ну, вам маятник і скаже те, що ви хочете чути. От, тому треба в нейтралі підходити і працювати з маятником, для того, щоб відчути правдиву відповідь. От, і я вас дуже прошу, займайтеся. Я чищуся щодня. Ну, напевно, недостатньо чиститись. Треба емоції свої почистити. Бо ви побачили якогось Цукерберга, закохалися і хочете і його, і його грошей, і починаєте собі фантазувати, і вже всі маятники Всесвіту будуть вам показувати, що він уже закоханий в вас, вже їде, летить, пливе, і от-от постукається до вас в двері і запропонує вам і руку, і серце, і картку безлімітну, і всі гроші світу віддасть до ваших ніг. Тому, будь ласка, Будьте виважені, будьте обережні, от, і завжди спирайтеся на якийсь здоровий глузд і на баланс. Бо емоційна окраска всіх цих моментів, вона завжди надає шкоди в першу чергу вам. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, виваженість, виваженість, виваженість. Не поспішайте. Сир найсмачніший в мишоловці. Тому ви і часто зараз поливають брудом одних і намагаються запропонувати якісь знання, якесь щось. Ну, ви перед тим, як вестись на такі речі, на таку, і з одного боку, коли вам просто пропонують знання, а коли на фоні чогось, розумієте, на фоні якоїсь неправди, брехні, клівіти, от, то задумайтесь, який умисел в цьому є. Одним словом, зло завжди вуха будуть торчати. Вам треба просто бути уважним. Ну і яке знання вам хочуть дати? Чорну магію з постачанням крадників? Ну, знаєте, чи потрібно. Багато магів працюють, вони там себе вміють рекламувати, що треба віддати належне, вміють себе прорекламувати, вони розповідають, які вони потужні, насправді просто тупо ставлять крадники. Вони роблять вам проблему, потім вам продають цю проблему і вирішують її, знявши те, що вони понаставляли. Ну, це, пам'ятаєте, так працювали рекетири на початках 90-х. Вони створювали проблему разом з ментами або разом з іншими рекетирами, а потім вирішували ту проблему, ділили кошти, а ви були щасливі, що проблема не начебто пішла. Але буде наступна проблема, наступна, і у нас був навчальний процес, ми спостерігали і спостерігаємо групу таких типу майстрів, які створюють проблеми людям, а потім їх типу вирішують. Ну, знаєте, мені імпонує їх невтомність. От, люди займаються справами, які не мають сенсу, щоденно, регулярно, ну просто немає що робити. Як казав один, вашу б енергію да в справедливе русло, ви б змінили світ на краще. А так ви навчаєте людей своїм, причиняючи їм зло, і люди стають завдяки вам сильнішими, мудрішими, більш витончено як це сказати, обізнаними, їх знання загострюються, їх відчуття загострюються, їх сила завдяки таким шайкам росте. Отже, тому дякуйте, дякуйте всім, хто причиняє вам, намагається причинити вам шкоду, а потім дякуйте собі, що ви цьому запобігли здоровим глуздом, запитами, запитаннями, безпековими питаннями, і ви себе вберегли від якихось необачних вчинків. Тому кожна цікава пропозиція має свої наслідки. Треба їх дослідити перед тим, як погодитись на цю пропозицію. А я вам бажаю добраніч. Навіть уві сні приходять пропозиції, навіть і у вісні йдуть навіювання. Тому ставте захисти на сон. Всьому цьому я навчаю на першому ступені академії. Обіймаю вас сердечно. Гарного настрою, гарної ночі, добраніч.